Я українське сонце, крізь буревії горя і материнських сліз, грім ракетних обстрілів, пекучих блискавок градів, лища та болю втрат, я освічую Богом дану землю, Україну, променями волі та незалежності. Ви, українці, осяяні світлом правди, і у ньому ви незборимі, світлом любові та віри, і у ньому ви нездоланні, світлом, яке не дасть вам похитнутися, бо у вас є та сила, що зводитиме вас знову і знову. Поки серце ваше б'ється, пам'ятайте, якою ціною виборюється свобода. Ви вистоїте заради майбутнього своїх дітей. І разом зі мною зустрінете світанок нового переможного дня.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо, бо якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли бої, місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.